Працював на різних посадах, в тому числі виборних, працював викладачем в університеті Львівська політехніка. Моє улюблені предмети, ті, які я викладав своїм студентам, це статистика, економічна статистика і економетрія. Був обраним головою невеличкого містечка. Під час другого терміну розпочалася війна у 2014 році, і я був мобілізований у наш львівський батальйон територіальної оборони «Воля». Мене розбудив телефон, дзвінок мого побратима Тараса Горбачевського, який мені сказав, що він ночує в готелі біля Івано-Франківську біля аеропорта і бачить, як ракети бомблять аеропорт. І я це зрозумів, що це одразу включаю новини і бачу, що розпочалося те, що для мене не було, в принципі, це не було несподіванкою. Тобто я це розумів, що це з дня на день має статися, сталося 22-го. Попасна і боїв Попасній, і що я в той от момент, я просто і до цього часу я захоплююся тими людьми, побратимами, які там ніхто навіть подумки не мав, що це можна відступити чи здати позиції. Тобто це от захисники своїми тілами, мужністю, своєю відвагою, це просто зупиняли ворога. Тобто це ми відходили тільки тоді, коли вже не було реально де заховатися, коли все перед нами було зруйноване, і тоді ми відходили. Момент загибелі <clears throat> мого побратима ще з 14-15 року, Андрій Дулько. Я просто по радіостанції чув момент його смерті, його крик, в нього потрапив якийсь великокаліберний боєприпас. І він тривалий час був безвісті зниклий, а потім поідентифіковані останки і похований. З великою я, ну, він у мене залишиться назавжди в пам'яті. Я та заочно знав його дітей, бо він розказував це дружину, а потім вже познайомилися, вона приїжджала до мене в госпіталь, і я просто Не міг їй сказати будь-що. Тобто я йому мусив розказати, що сталося з Андрієм, от саме так, як сталося. Отримав команду від командира роти із групою військовослужбовців вийти на лівий фланг, щоб розблокувати наших, які потрапили в оточення, і прийти їм на допомогу. І в момент переміщення це я отримав поранення. От. Ну, а побратими продовжували, і це хлопці було розблоковано. А потім ще вони і проводили евакуацію. Ну, це також це є 1,5 кілометра. Це цієї евакуації. Жертовність, от, до речі, оцього ж Тараса Горбачевського, який мені повідомив про те, що бомблять Івано-Франківський аеропорт, далі Денис Сірий, далі Мар'яна Романюк, далі Костя Зелений. Ну, це мої ангели, які в той момент під шаленим вогнем евакуювали до точки евакуації. Там, де ми проживали, проживала така старша пані. І вона говорить, тобто це я їй кажу, чого ви не евакуйовуєтеся? Це було вже Костянтинівка, це вже було небезпечно. А вона говорить, а я не маю куди евакуйовуватися. Я кажу, ну ж є державна програма 100%, що вас евакуюють, знайдуть місце, де проживати і так далі. Вона каже, а мої всі рідні діти, вони по той бік фронту. І каже, і мені є дуже боляче, що саме так сталося. Я нікуди звідси не поїду. Якщо я маю тут померти, то я тут помру. Ну, це така глибока, глибока драма родинна. Чекаємо кожного. Для кожного, хто хоче жити в Україні, тут є, в Збройних силах є посади і є місце, де він себе знайде. Нехай приходять усі. Ми з усіма знайдемо, як працювати, знайдемо для кожного підхід, знайдемо кожному місце. Просто нехай приходять. Він був в окопі, в укритті. Міна не розірвалася, йому стало цікаво, чого вона не розірвалася. Він виставляє голову, і в той момент вона розривається. От таких от елементарних речей, тактичних, не знали. Не знали. Це помилка. До війни треба готуватися. Чоловіків треба готувати до війни, інфраструктуру треба готувати до війни, сім'ї треба готувати до війни. Не бачу себе поза Україною. Ну, реально не бачу себе. Не розумію, як би це мало бути, що мій будинок, мій сад, мої вулиці, мого містечка, по них мав би ходити ворог. От я цього на психологічному рівні не сприймаю. А як це, як, скажімо, як чоловік, як батько, як син, як дідусь. Тобто, ну, для мене є шалено принизливо, що ми дозволили так поступити з нами. Так не має бути. Тобто ми повинні бути, ми несемо відповідальність за тих, кого народили. Дітей, онуків, тих, кого любимо. От це так, отак от має бути побудовано все. Виховання в сім'ї, в школі. Така має бути державна політика. Ми маємо бути одне ціле. Тоді ми є міцними, тоді ми зможемо перемогти. Ми переможемо. Я переконаний, що ми переможемо. Ця війна нас багато чому навчила і ще навчить. Ну, а далі це треба от, власне, в такому ключі. Діти, школа, сім'я, родина, церква, Україна. От тоді в нас все буде. Бути сильними – це є найважливіше. Це бути сильними, бути мудрими. От. І розуміти, що сусідів не обирають. Ну і цінити дружбу, цінувати дружбу, бути вдячним за дружбу, бути вдячним за ту допомогу, яку нам надавали і надають наші сусіди. Вони нам нічого не винні, але вони нам допомагають. Ми те маємо цінувати і розуміти, що ми не одні в цьому світі, нам допомагають, за нас вболівають.